Привіт! Просто захотів записати відео, де я записував голос. У мене є така комірка, тут є таке чарівне дерево, це кімнатка, де я роблю демки. У мене мокре волосся, я виглядаю не супер, але це є цей момент. Всім гарного вечора чи дня.
Серце ріжеться удвох, і давлять стіни звідусіль. Вони навколо нас, вечір палає вогням. Не засинати!
Перше, що хочеться сказати, що якось дуже довго ми йшли до нашого першого сольного концерту, але у всіх різні сценарії, хтось вистрілює швидко, зате ми нарощуємо наших слухачів поступово, і вони з нами тримаються тривалий час. І теж дивлячись назад, що от коли ми випустили наш перший альбом, альбом жахів, ми хотіли зробити презентацію, але ж ковід, а потім почалося і вторгнення, як тільки ми вернулися до концертної діяльності, і тому так воно затягнулося. Але концерт пройшов просто досить дуже атмосферно. Бачите, я навіть паузу витримав, мені слів важко підібрати, тому що нас не виступали зі сцени. Я, я не пам'ятаю, скільки разів ми на біс виходили. Зіграли ми чи двадцять шість, чи двадцять сім пісень. Це було, як сказати, така якась енергетика, що ми не супер там стомилися. Ми зрозуміли, що ми стомилися на наступний день. Ми віддавалися на повну, і також нам хотілося зробити цей концерт як запрошення наших слухачів. От буцім ми їх до себе в гостину запрошуємо, тому ми постаралися, щоб і майданчик, і звук, взяли звукорежисера, запросили гостей. У нас є пісні з Діти інженерів, з Вів'єн Морт, і ми разом запросили інші гурти. Все було організовано, щоб люди прийшли і насолодилися звуком і відчули атмосферу.
Альбом «Крізь пітьму» появився спонтанно. Поясню зараз, чому так сталося. Під час вторгнення ми видали і пі «Не засинати». Перед вторгненням був же ж ковід, і ми тоді написали кучу пісень і вже не знали, що з нею робити, тому що коли велика кількість, ти ніяк не можеш їх нормально довести. Вони всі були в якомусь напівзавершеному стані. Ну, це нормально, якщо пісня не завершена там на двадцять відсотків, але коли вона наполовину не завершена, ти не знаєш, що з ними робити. І якось, щоб полегшити нашу майбутню діяльність, ми вирішили розділити, зробили таке драйвове і пі «Не засинати». Туди пішли чотири пісні, які якраз наші бойовики на концертах. І три з цих пісень, ми, <laughs> мені здається, ми граємо кожного вечора після релізу і пі «Не засинати». І е, в нас був план до вторгнення такий, що ми мали випустити весною «Не засинати» і виступати з концертами, якраз розбавити нашу програму бойовиками. А осінню ми планували випустити і пі лайтових пісень. Але почалось вторгнення, і ми спочатку роз'їхались, потім у нас було таке, що я жив в Тернополі півтора року, так логістично вийшло, і ми писалися на відстані і вирішили, а чом би не подокидати ще пісень. І в нас вийшло загально дев'ять пісень, одну ми забрали на пізніше випустити. Так і появилося і пі «Крізь пітьму». Загально я з дитинства дуже любив фільми жахів. Е, мабуть, на мене найбільше вплинуло, що я там в десять років побачив е, Sleepy Hollow, сонна лощина, кіно з Джонні Деппом. І для мене це якось так е, було, як це кажуть, мурашки по тілу викликало. І е, мене завжди захоплювала містика, відьми, міфи, мавки, мари, лісовички, що в нас тут є, чугайстви. Ми ще й живемо, до речі, в такій цікавій е, країні. Ну, територіально у нас до християнства було язичництво, ну, <laughs> як і, мабуть, в більшості світу, але різні форми язичництва, у нас воно було досить таки сформульовано. Люди поклонялися, як би так сказати, силам природи, їхнім втіленням божества, і в нас досить таки багата міфологія була, конкретно тут в Україні. Русалки, водяники. І Мабуть, тому в нас в крові таке є, що українці люблять всяке містичне. Ну, це, звісно, що не лише українці, але е, я бачу чомусь довкола, що містичні гурти в нас викликають особливу цікавість. Я більше використовую містичні елементи. Е, ну, є пісні розповіді, але часом е, це як алегорія. От, допустимо, є пісня «Вампір» про, е, ну, про кохання велике, яке неможливо здійснити, і це як алегорія, що вампір мріє побачити сонце, але це неможливо. Тому я більше використовую містику як інструмент. Загально в майбутньому я теж бачу, що я буду повертатися до містичних елементів, і з піснями, над якими ми зараз працюємо, там теж будуть відсилки. Кліпи ми почали знімати, коли працювали над альбомом жахів. І, мабуть, все-таки перший кліп, він найбільше запам'ятовується, і, мені здається, він найбільше зарезонував людям. Хоча по ньому, по факту, ми вчилися. Це є відео на пісню «Не знайдуть». І якось ми не очікували такого результату приголомшого. Нам всім дуже сподобалось. Предісторія. На початку гурту «Омана» я дуже хотів, щоб кожна пісня мала свою ілюстрацію, і я приділяв особливу увагу обкладинкам. І я співпрацював із дівчиною в Харкові Ніка Назаренко. І одного разу побачив, що вона захоплюється також всяким як моушеном, <laughs> можу помилятися. Ну, почала робити як відеоролики коротенькі, і ми обговорили, придумали, що було би класно зробити кліп, і це була перша робота для Ніки, що вона робила. І вийшла така якась містична, добра, жахлива казка. Комікс, графічна новела, мені потрапила в руки десь, мабуть, чи в дві тисячі дванадцятому, чи в тринадцятому році на день народження мені подарили, і я був мега-мега враженим, тому що це, це був Джокер. Всі ми знаємо світ Бетмена, але цей Джокер, він був настільки моторошно намальований, і сюжет. Це є робота Брайана Азарело, і художником є Лі Бермехо. І я тоді читав і розумів, це настільки круто, це крутіше, ніж фільми, які ми бачимо. Бо до того сприйняття комікса було таке якесь, як, не знаю, піх-пах, удар, там, типу, є, ми перемогли. Це так грубо. А тут ти читаєш і розумієш, що е, це є інша форма. Е, там дуже багато думок, там менше оповідається що довкола відбувається, бо є ілюстрації. І більше виходить, що ми фокусуємось на діалогах або на думках персонажів. І тоді я відкрив як силу коміксів. Від ді сі мене Бетмена, мабуть, найбільше захопив, саме Бетмена, тому що от це з дитинства, видно, зарезонувало. І я, я любив фільми про Бетмена в дитинстві, і м- мені подобається те, що там не всі персонажі мають якусь суперсилу. Там більше вони психічно приймають рішення. Бетмен, ну, багатій, який має, е, ну, десь він там фізичні надсили старається бути в формі, в нього є куча девайсів, но він явно якийсь психопат, який не висипається, веде подвійне життя. Є ж цей Джокер, який е, непередбачуваний, є містер Фріз, в якого там трагічна історія, і він вчений, і він якось хоче свою кохану там привести до життя і ради того йде на злочин. Тобто там цікаві приклади, от тому для мене світ ді сі, звісно, що дуже цікавий. Чесно, ніколи не думав про якусь суперсилу. Мені загально хочеться, щоб у світі була справедливість. І ми просто скільки страждаємо, що одиниці мають якісь бажання, які суперечать нормальному життю мільйонів. І ми самі бачимо, як Україна є жертвою загарбницької політики Росії. Тому що, мені здається, якраз за рахунок технології і е, бережливого ставлення до людського життя ми можемо показати всім світло і перемогти. Хочеться сказати, допустим, «Вовки», тому що це є одна із самих перших пісень, вона є на альбомі «Крізь пітьму», але на ділі я цю пісню написав десь, не знаю, там, в дві тисячі дванадцятому році, допустим. Це був період, коли я залишив Vivienne Mort і ще не почав свій гурт, і я вчився писати пісні, тому що після Дани Заюшкіної хочеться, ну, як тримати рівень, і е, «Вовки» була одна із перших спроб, і я радий, що через там понад десять років пісня звучить досі класно. Але, бачите, це я сказав перше враження. Але загально Spotify, мабуть, скаже, що слухайте ем, останнє побажання. <laughs> Мабуть, та, це цікавий трек. З нових підбадьорливих я би порадив там «Знову живий». Ну, а «Демони» з Вів'єн Морт, мені здається, це вже буде як класика.
Навколо Вечір палає вогнем, де вони, прощальний вальс, ми затанцюєм.
Я можу сказати, що я люблю комікси, які страшно намальовані, але вони важливіше беруть сюжетом. От я сьогодні згадував художника Лі Бермехо, який малював Джокера, і він так само намалював з Бетменом Ноель графічну новелу. Це класична інтерпретація різдвяної історії, і, чесно, настільки це все зображено, що перевертається, хоч зміст <laughs> по-іншому сприймається. Ти розумієш, наскільки це є важливо. І так мені по арту подобається, допустим, Хелбой, як малювали. Мені дуже подобаються ілюстрації до Сендмена. Я, бачите, я більше, мабуть, по коміксах щось відповім. Так, по кінематографу, ну, я ріс на Тімі Бартоні. Мабуть, для мене кіно стало розкішшю, особливо десь після дві тисячі тринадцятого, ну, можна сказати, з появою мого першого сина, я менше маю часу дивитися, щось там шукати і стараєшся вільний час в музику заходити. Але я буду радий, якщо ви напишете в коментарях, що мені подивитися, на що звернути увагу. Дякую. Це раптово все сталося. Зі мною зв'язався мій однокласник із Тернополя, який в Києві мав компанію, яка порахувала, що зробити бі ді ес ем-бар у столиці буде цікавим бізнес-рішенням, давайте спробуємо. І він зі мною зв'язався, коли побачив кліп «Останнє побажання», йому сподобалось, він був вражений, ну, ми не спілкувалися, і знаєте, як це однокласники зустрічаються, там через десять років, чи скільки це було, вже такі позмінилися, впізнаємо один одного візуально, але <laughs> при розмові ми вже такі, як нові люди. І він мені запропонував, а не хочеш тут в бі ді ес ем-барі зняти кліп? І я такий, звісно, це цікаво. І з цікаво можу сказати, що у бі ді ес ем-барі я забув самокат свого сина. Ми його використовували, щоб на нього ставити камеру і робити такий наїзд. Але ми були лімітовані в часі, ми мусили швидко збиратися, ми починали зйомки рано вранці і мали завершити до вечора, тому що туди приходять клієнти веселитися.
Я знаю, що є люди, які роблять навіть якісь як великі стенди, куди вони там наліплюють фотографії або написують свої плани на рік. Я не повністю вірю, що там якісь обряди спалити щось там в якусь там ніч, чи в повний місяць, чи в новий е, спрацюють, але навіть якщо ви це вже зробите, ви більше зафіксуєтесь до шляху створення мрії. Хочу пояснити, що люди, які просто мріють, е, проти людей, які мріють і там не полінувалися сформулювати ці мрії, не знаю, зробити цей ватман чарівний і спалити його в повний місяць чи в новий, вони вже зробили якийсь крок. І мені здається, що часто малий крок, він, він відкриває якісь двері. І, відповідно, якісь двері – це є шансом. Мрії бувають різними. Мені по життю якось везе з мріями. Допустим, я мріяв грати в гурті Етва Сандерс. Колись такі були, Nu Metal вони грали, я приїхав в Київ і я потрапив в Етва Сандерс. Так склалося, що Етва Сандерс тоді переформатувався і так утворився Вів'єн Морт на базі деяких учасників. Так, <laughs> це десь там в інтернеті можна знайти підтвердження. Неймовірно, здійснення мрій в мене було, що, допустим, в мене є гітара Біллі Коргана, гітариста Smashing Pumpkins. Мені її допомогла купити дружина. І е, тут, так, мені повезло з дружиною, але з іншого аспекту, ця гітара не є там супер критично дорога, і її міг купити любий, тому що Біллі Корган там зробив розпродаж обладнання через сайт Reverb, це для музичних інструментів. Так, ця гітара вдвічі дорожча, ніж таку саму купити там нову. Але це гітара Біллі Коргана. Ну, чи там десь мені повезло зустрітися з гітаристом Мерліна Менсона, з гітаристом Perfect Circle. З тим же ж Біллі Корганом була взагалі фантастична історія, що в вісімнадцятому році Smashing Pumpkins оголосили два концерти в Європі. Один в Британії і один в Італії. І в Болоні. І якось так склалося, що саме в той час е, з Британії щось не так з посольством. В мене дружина робила візу, це було якось так напряжно, складно, їм треба було куча підтверджень. І я вирішив купити квитки в Болонії. Квитки розліталися просто як пиріжки, бо Smashing Pumpkins були на паузі е, довгий час. І тут вони майже як реюніон робили. І я прилітаю в Болонью, я прилітав разом з Сашком Куцем із гурту «Вовк». Ми гуляємо, чекаємо концерту, і на центральній площі ми зустрічаємо Біллі Коргана.
І ми до нього підходимо, ми такі, ну, якби один одного підмотивували, що треба йти. І я починаю йому казати: Білі, в мене є твоя гітара. Він такий: а, моя та модель, яка там серійна. Я кажу: ні, не твоя серійна модель, в мене є особиста твоя гітара, яку я купив на ревербі. І він такий: як? А покажи фотку. І я розумію, що я не фоткаю свої інструменти, але якось я відкрив Інстаграм, добре, що в нього була пам'ять там на останні пости, і я йому показав фотку, і він мені розповів про цю гітару. Тобто це як приклади здійснення мрій. Я просто поділився цими історіями, що це може звучати неймовірно. Я, е, для когось це може звучати, що я хвастаюсь. Але в той же час скільки всього не збувається, і з цим треба змиритися, але треба фокусуватися, треба відкривати двері. Важливо відпочивати. І важливо приймати, що ми не є ідеальні. У мене є проблема, що я люблю забагато що братися. І в мене там, грубо кажучи, в режимі, коли є робота, там двоє дітей, музична група, піар музичної групи – <laughs> це як ціла робота. Якось знаходити час на кохану дружину, знаходити час писати пісні. Е, крім того, я завжди якісь за активні ідеї зустрітися з друзями, придумати якусь вечірку, якусь концепцію, десь там прибрати, щось прикрасити. І ти розумієш, що просто не все можливо встигти. А іноді ти бачиш, що фокусуючись на одному, ти не встигаєш за іншим. От це те, що мене пече, картає, але я розумію, що треба просто приймати. В якийсь момент я себе заспокоїв тим, що може бути день неефективним. Це нормально. Може, потрібно просто полежати на дивані, там, умовно, чи посидіти, чи прогулятися. Тому що часто мистецтво – це є втеча від реальності. І ми не можемо взяти від новин е, щось надихаюче. Ну, ми бачимо, що якісь можуть бути повчальні уроки, але в плані натхнення, кохання, це іде якраз творчість як головний інструмент тут. І чому темне і неформатне? Бо, бо хочеться вірити в щось потойбічне. Це як вже філософське питання. От хтось вірить в релігію, хтось вірить у привидів, у духів, хтось вірить в інопланетян. І ці думки допомагають.
На ділі темне і неформатне мистецтво часто дає можливість людям е, прожити емоції і якось само виплакатись, або для когось само, не знаю, прожити щось, що ми не проживаємо у справжньому житті, і це дає якийсь розряд і, відповідно, додає уваги чи концентрації сили на наше нормальне життя. Як приклад, до речі, можу провести концерт, коли люди приходять і вони можуть танцювати, там, і це нормально. Там на рок-концерті може бути, там, не знаю, більш агресивна поведінка, слеми. Це все нормально. Ми в житті ж не штовхаємось там в трамваї чи в автобусі, але після концерту ми відчуваємо себе якось вільними, вільнішими. І це важливо. Тому я з тих, хто теж любить всяке темне неформатне мистецтво і е, заохочую слухачів залишатися разом з нами. І не тільки слухачів, а також і читачів, і глядачів. Дякую всім за увагу. З вами був Олексій Богомольний із гурту «Омана».